Привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про одну естонську розвагу, про яку ви ніколи не почуєте від естонських гідів, бо навіть самі естонці не завжди будуть розповсюджуватись про свої вподобання і хобі. Так от, що то воно таке? Естонці люблять ходити по закинутих місцях. В Естонії дуже багато залишилося заводів, фабрик, закинутих шкіл, коледжів. Після Радянського Союзу вони ніким не використовуються, їх закрили, і от естонці люблять туди ходити. Звісно, вони не вламуються туди, оскільки суспільство дуже маленьке, вони знають один одного, вони домовляються з власниками або з відповідальними особами, хто за тими будівлями слідкує, їм відкривають двері, вони туди заходять. Ну і, власне, вони там ходять, дуже часто збирають там якісь речі, якісь коробочки, противогази, прапори, різні таблички, якийсь такий антикварний раритет, можна так сказати. Потім вони їх собі збирають і хизуються ними, тими штуками. Мені теж декілька разів пощастило побувати в таких місцях, і вони дійсно вражають. Вражають тим, наскільки там все охайно зберіглося, наскільки все акуратно складено, не розворушено. Але, звісно, це стосується місць, до яких немає загального доступу. Але також естонці проводять іноді екскурсії по місцях, які є в Талліні, закинуті і які будуть скоро ренововуватись або перебудовуватись. Ну, наприклад, заводи на Крулі, або, як от сьогодні я була на заводі Балтійської мануфактури. Балтійська мануфактура – це така народна назва, насправді вона називається Балтійська бавовнопрядильна фабрика Аксісельт. Ну і наразі, поки воно не ренововане, воно таке трохи атмосферне, я б сказала, таке гарне слово на ту будівлю. І там проводяться дні дизайну, або іноді влаштовуються якісь вечірки, ну таке трохи угнітаюче, ну естонці таке полюбляють. Авангардне, можна так сказати. Того року ми були на дизайні Паєв, дні дизайну. Було цікавенько. Були представлені і роботи якихось митців-дизайнерів, так само, як і був невеликий торгівельний майданчик, де можна було купити якісь речі. Наприклад, я там купила карт-холдер, можна якісь прикраси подивитися, щось таке, що виробляють сучасні майстри естонські. Ну, або не естонські, або іноді люди приїжджають із інших балтійських країн, тобто з Литви, Латвії, іноді з Фінляндії, тобто там щось привозять. Ну і продають, звісно. Трохи історії про саму мануфактуру. Вона була заснована в 1898 році австро-угорським консулом Іоанном Ельфенбейном. Він також був почесним громадянином Таллінна та естонцем, громадянином Таллінна Йогеном Блоком. І все це було погоджено царем Олександром II. Правління заводу знаходилося в Санкт-Петербурзі. І, що важливо, це мене трохи вражає, цей факт, тому що насправді від цього заводу Балтійської мануфактури до центру міста зараз трамваєм ну максимум 10 хвилин, максимум. Але тоді то було селище Сітці. І тут починаються цікаві історії. Цікавість в тому, що з самого початку мануфактури в них виникали проблеми з постачанням сировини.
Сировину постачали з США, проблеми з Росії також деякі проблеми, і там були перебої з виробництвом, але, тим не менше, це не завадило їм побудувати залізну дорогу до цього заводу. І оце все, якби, знаєте, зараз от багато точиться в суспільстві розмов, що ой, крадуть, ой, там правляча верхівка або ті, хто повище, вони собі роблять бізнес. Але ж тоді було так само. Дивіться, консул, він собі там намахінував усілякого, він викупив величезну кількість земель, побудував цю мануфактуру. Навколо мануфактури, звісно, побудували багато будинків, школу, церкву, якісь там бараки, де жили робітники. Ну і, в принципі, то все функціонувало, у людей була робота і у людей були гроші. Хоча ніякі становища, ніякі почесні назви цим засновникам не завадили щось намахінувати з акціями. І, власне, навіть були судові засідання, судове слідство, і були ув'язнені люди до 2 років за махінації з акціями. Ну і щастя мануфактури тривало досить недовго, тому що всі ми знаємо, що перша війна, друга війна, потім совєти добудовували, перебудовували як хотіли. Це називалося модернізацією. Ну і, власне, за радянських часів, звісно, це вже був Таллінн, і на заводі працювало приблизно десь трохи більше 2000 людей. Занепад починається десь в 96-му році, звісно, після розвалу вже ніхто тою мануфактурою не займається. Деякі будівлі, які пережили дві війни, їх зруйнували або спалили вандали. Зараз в перебудованих будівлях знаходиться пункт швидкої. Це не лікарня, просто як локація, де лікарі швидкої допомоги можуть зупинитися. Якесь невеличке підприємство також там є. Ну, на цьому все. Нас провели по декількох поверхах будівлі, все занедбане, все розвалене, вікон майже немає. Страшенно холодно, звісно, тому що вже жовтень і так трохи, знаєте, там плюс 3 відчувається як мінус 6, ну, <laughs> що маємо, то маємо. Але в деяких місцях ще навіть досі залишилися сліди отої мануфактури, тобто залишився пил. Всі машини вивезені, все обладнання вивезено. Там, власне, зачинено, і тому там немає ніяких слідів вандалізму великих, окрім розбитих вікон, звісно. Але вікна, якщо вони не щільно прилягають, то тут може і вітер розривати вікна. Так, становище самого заводу дуже печальне, але ніхто сильно не переймається, тому що скоро ця вся будівля буде реновована, перебудована під громадські простори та квартири. Частина того негарного, що було прибудовано з радянських часів, буде зрушено і власне, залишаться тільки оті будівлі мануфактури, які були з 1898 року. А оце, знаєте, як радянщина любила поєднувати щось гарне старе, що було збудовано видатними архітекторами, і щось білим силікатним кирпичем домостити, щоб, ну а що, зато практично, ну, якби такої ніякої естетики. Ну і от естонці знесуть ото силікатне, залишать тільки те, що має історичну цінність, ну і буде в нас щось гарненьке. Тим паче, що там зараз райончик дуже розвивається, поруч є дуже симпатичне кафе, ну і в принципі до центру там рукою подати, я ж кажу, трамваєм хвилин 10 максимум. Колись той район був дуже кримінальним, ну багато районів було дуже кримінальне в 90-ті після розвалу, чого було очікувати? Грошей у людей немає, роботи немає, нічого немає, кожен виживав як міг, і це рекетирство всіляке, бандитизм процвітав. Ну і, звісно, поруч з алкоголізмом, всякими наркоманами, проститутками і таким іншим. Шкода, але ось що мали, то мали. Дуже добре, що зараз все змінюється і покращується. На тому, мабуть, буде все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас буде нагода і бажання, звісно, сходіть на подібну екскурсію. Вони досить цікаві, щось для загального розвитку. Ну і гарного нам дня!